Шановні колеги, перш за все я хочу подякувати наших представників добровольчих батальйонів, включно з Госпітальєрами, за ту надзвичайно важливу роботу, яку вони роблять, надаючи медичну допомогу пораненим бійцям. І хочу звернути вашу увагу, що є неприпустимим факти, коли забезпечується недопуск наших тактичних медиків до фронту, в тому числі з метою, коли вони намагаються надати медичну допомогу та евакуацію. Я хочу подякувати Яну Зінкевич, яка внесла цей проєкт постанови. І я хочу подякувати цей зал за ті оплески, якими ви вітали Яну Зінкевич і Госпітальєрів. Це справжнє визнання шани і поваги. Дякую вам за це. І друга позиція. Я хочу проінформувати вас про діяльність робочої групи, якими ми намагаємося врегулювати питання ветеранів, в тому числі і питання забезпечення посвідченнями УБД всіх, хто має на це право. А сьогодні це майже мільйон українських військовослужбовців. Треба припинити принизливе стояння в чергах, принизливе завантаження роботи командирів. І ми маємо одним рішучим діями видати 800 тисяч посвідчень УБД. Це захистить право наших ветеранів і на навчання дітей в вишах, і на забезпечення соціальними пільгами, і захист, врешті, соціальний захист ветеранів. Ми домовилися, що зробимо це до сьомого, але давайте зробимо до 24-го, щоб ветерани на День Незалежності отримали захищені законом пільги. Дякую за увагу.